Вітаю! Я Почкун Сергій, навчаюсь в дев'ятому класі сто тридцятого Дніпровського ліцею. Тема мого дослідження – чи може наш Всесвіт бути у чорній дірі? Почнемо з того, що розглянемо форму чорної діри. За зображенням магнітних полів, та оскільки чорна діра не може бути дірою як такою, але вона сферична, робимо висновок, що це чотиривимірний сферичний тесеракт, або трисфера, у центрі якої знаходиться сингулярність. Тоді її можна розглядати як необмежену кількість пляшок Кляйна, що утворюють замкнену систему з кількістю входів, яка дорівнює кількості виходів, або як воронку, яка не має гравітаційного краю, бо сама трисфера є воронкою. У таких варіантах е, проходом у чорну діру буде проекція Тора Кліффора. Припущення щодо Тора Кліффора базуються на гравітаційному лінзуванні. Якщо їх утотожнити, то при наближенні до чорної діри така тора буде змінюватись з такого варіанту на такий. З цього випливає те, що чорна діра – надсфера, сфера, яка знаходиться у більше ніж трьох вимірах. Відштовхуючись від того, що чорна діра – це трисфера, тоді у її центрі перетині меридіанів і гіпермеридіанів буде сингулярність. Додатковим доказом чотиривимірності є те, що обертання диска, який утворюється при великій кількості часток біля горизонту подій, навколо чорної діри може здійснюватись перпендикулярно, паралельно або під кутом до точки спостереження. Чим являє собою сингулярність? За загальною теорією відносності, гравітаційна сингулярність – це точка в просторі часі, де гравітаційне поле стає нескінченно сильним, а кривина простору часу нескінченною. Математична сингулярність – це точка, в якій математичний об'єкт, функція, рівняння, поверхня тощо є невизначеним або поводиться неправильно в певному сенсі. Це може включати точки, де функція стає нескінченною, не є диференційовною, має розрив або де певні математичні операції стають неможливими. Окрім сингулярності, нескінченними можуть бути деякі фігури і наш Всесвіт. Якщо це враховувати, то найзручнішим аналогом нескінченності є петля Мебіуса. Ось звичайна петля, а ось петля Мебіуса. На відміну від звичайної, вона має одну сторону, у якої немає ані початку, ані кінця. З цього випливає, що Всесвіт та сингулярність, можливо, є петлею Мебіуса, у якої довжина і ширина теж петлі Мебіуса, і тоді утвориться нескінченна сфера. Отаке зображення. Якщо це так, тоді вони, можливо, тотожні. Тоді гравітація чорної діри, у якій знаходиться Всесвіт, дорівнює гравітації ядра чорної діри, що дорівнює сумі гравітації у Всесвіті, що являється ядром чорної діри. За загальною теорією відносності об'єм сингулярності наближений до нуля, або, якщо брати у планківському масштабі, то приблизно чотири на десять мінус сто п'ять сто п'ятому степені кубічних метрів. Тоді як об'єм Всесвіту пов'язати з таким малим розміром? Якщо припустити, що ми для тої діри квантових розмірів, тоді це можливо, бо, наприклад, для мурахи і Земля безмежна, а для нас ні. Підемо далі.
Якщо подивитись на модель білої діри і нашого Всесвіту після Великого вибуху, тоді білу діру можна прирівняти до нашого Всесвіту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Стівен Гокінг одного разу показав, що якщо чорна діра втрачає свою масу через випромінювання Хокінга в ідеальній рівновазі з випромінюванням, яке вона поглинає, наприклад, від космічного мікрохвильового фону, тоді межа між білою дірою та, і чор-, та чорною дірою стає нечіткою. З цього випливає, що вони можуть бути одним тим же об'єктом. З цього випливає, що біла діра буде великою, а простір у ній розмірами сингулярності. Якщо ми все-таки у чорній дірі, тоді як ми утворились? Можливо, великий вибух був ядерним. І ось чому я так думаю. Завдяки ядерному синтезу, який утворився при різкому стисканні зорі після колапсу, утворюється чорна діра. Цей колапс дає їй можливість існувати, випромінюючи Хокінгове від-, Хокінгове випромінювання. При потраплянні масивного об'єкта у чорну діру він потрапляє у сингулярність і завдяки цьому ж принципу створює ядерний синтез. Цієї реакції може вистачити для створення Всесвіту усередині чорної діри. Такий синтез ми називаємо Великим вибухом. Можна прив'язати також чорну енергію. При ядерному синтезі вивільняється велика кількість енергії. Це може бути та енергія, яка при синтезі в чорній дірі за законом збереження енергії підживлює наш Усесвіт. Оскільки чорна енергія і чорна матерія займають дев'яносто відсотків Всесвіту і через розширення постійно збільшується, тоді можна припустити, що вони є продуктом ядерного синтезу таких частинок, які знаходяться у ядрі зірок, планет та інших космічних об'єктів, які, потрап-, потрапляючи в чорну діру, знищуються і підживлюють наш Усесвіт. Такі частинки ще не досліджені людиною, тому ми називаємо матерію з таких частинок чорною. Але якщо у діру потрапить об'єкт малих розмірів, то при ядерному вибуху такого об'єкта може не вистачити для того, аби він вирвався з чорної діри і вийти, і вийде тільки випромінення Хокінга. Гокінга. І, і так енергія буде збиратись усередині, поки не накопичиться. До того, що їй треба буде її позбутись у вигляді джетів. До того, для того, аби джети вирвались, швидкість має перевищувати швидкість світла. Тоді, можливо, існує у чорних дірах сила – гравітація. Така сила, яка протидіє гравітації, викидає зайві частинки у космос, аби вони не нагромаджувались усередині, створюючи дисбаланс, що призвело б до ядерного вибуху, який міг би опромінити усе на великій відстані і знищити деякі скупчення системи, інші космічні об'єкти у радіусі ураження та навіть всесвіт, який знаходиться усередині чорної діри. Підсумовуючи, ми цілком можемо бути у чорній дірі іншого виміру, і такий варіант не треба викидати. Але ще все попереду, і ми колись дізнаємося, які таємниці зберігає чорна діра, чи є вона іншим всесвітом, або проходом, або просто космічним об'єктом. Я продовжую працювати над дослідженням цього питання. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво.